Священник Олексій, Слухаємо. чи можна прати у неділю? Ну, та що нема більше днів, тільки неділя осталася. Людина шість днів має, хай не краде Божого дня з зараз субота. Так, в Біблії пише субота. Хто шанує суботу, шануйте суботу. Ваше право. Хто шанує неділю і є християнином, то в неділю прати не можна. Після шостої години вечора періть собі, що хочете. Періть, варіть, що хочете вже робити. Але зранку, коли посів церквах, йде служба Божа, йде молитва, прати то є гріховне діло. Ну як прати? Я знаю, що машин кнопку нажали більшість людей, але ну не гоже, не гоже. Якщо ви себе вважаєте християнами, ви тим днем одним не доперетеся. Тому якось так зробіть, щоб в суботу попрати, або вже після шостої години вечора в неділю, то вже зайшов другий день понеділок. Тому в неділі і в свята. Прання не одобряється, бо то гріховно. з Богом.